Чи ви святкуєте релігійні свята та чи за новим, чи за старим календарем?
А ми і так, і так святкуємо.
А чому ви вирішили, наприклад, святкувати і за старим, і за новим?
Більше вихідних.
<laughs> Щоб легше переходити.
В принципі, за новим, тільки не пам'ятаю там чисел тих, як вона бабця більше так знає, і от вона Різдво, святкуємо Пасху. Ну, та всі, в принципі, свята.
Та церква не може залишатись якби в статусі основної, так? Вот. Тобто, ну, потрібно, щоб вони об'єднувалися, як то знайшли оцей консенсус, домовились між собою, і щоб ми вже, ну, парафіяни ходили просто спокійно в ці храми і звертались до Бога, бо Він єдиний.
Ну, знаєте, традиція, коли ти завжди святкував 7 січня, ну, спочатку було, ну, незвично трішки, але потім і вже все як по маслу, 25-го та й все, готуємося.
Важливо для всіх, 100% важливо для всіх, тому що релігія – це частина української культури, і ми повинні бути як весь цивілізований світ, а не як Росія, і залишатися старим календарем – це вже не для українців.